Так, привіт, громадо! Находжусь на полі пшенички. Бачите, що ми робимо. Це винуждена мера. Зараз покажу. Пшеничка посіяна прямим посівом по соняшнику. Просто скошено і зразу посіяно. Взагалі, я не бачу тут взагалі проблем. Дивіться, яка пшеничка. Ну, зразу скажу, в чому проблема. Проблема це в тому, що ми був ранній посів і почала бити муха. Ось, о, як вириваєш, ось, бачите, такі є. Коротше, ось, о. Такі сухі, сухі ці. Ну, це проблема, я не скажу, що це проблема ноутилу чи ще що це воно на класіки, воно в усіх є. Щас, хто посіяв зарані, я дивився, там і в кума посіяно зарані, теж є. І скрізь є ця біда. Просто ранні посіви вони завжди, один год більше, другий год менше. Шведська муха б'є, закладує личинку. Ну, зараз ми її заб'ємо. Короче, по сто грам діюча речовина. Ой, блін, не буду казати, потім ще напишу. Як же ж воно? Імідаклоприд і альфа-циперметрин. Ну, це там назви можуть різні бути. І по сто грам надалить на гектар, вонюче конкретно. Шведська муха. Отака пшеничка вже в такій фазі кущення, вже дивіться, яка конкретно. Ну, бачу, б'є. І так появляються такі, як здалеку дивиться. Ну, ну воно так не видно. Такі світлі висвітлення, ну, тобто, де більше побило, п'ятнами такими поле їдеш здалеку. Отут, наприклад, з краю хорошо, а тако як з бугра дивишся на поле, такі висвітлення. Це шведська муха тако роями, типа, побила. Ну, ми справимо цю проблему і бризкаємо ще ми. Тут же й бур'яна навіть й не видно. Ну там, там ще на такому місці. Ні, та є бур'ян. Отакий бур'ян ось. Трошки додали Грандстара. Ну, щоб, не знаю, всі зимуючі бур'яни прибрати. Та є бур'яни, ось о. Оце все воно Грандстаром хорошо убирається на зиму. Мінімальною дозою. десять грам Грандстара, і цього на зиму нічого абсолютно не буде. Так, ну це ж сказав, бо це біда. Іменно в ранніх посівах. Так пшеничка виглядає чудово. А тепер ще хочу просто сказати насчет моїх враження, насчет прямого посіва.
Скільки, бачу, другі хлопці, скільки енергії тратять. Там, блін, ну, то тисячі тонн ґрунту перевертають, соляри палять. У нас тут посів п'ять літрів солярки. п'ять літрів солярки, ну це так вже, воно там до п'яти, ну п'ять, грубо беремо, п'ять літрів солярки і посіяно. Земля м'яка, зараз, ну то лопату треба брати насчет вологи. Вологи тут, волога з'єдналася. <clears throat> На науці, навіть тут після соняшника волога з'єднана, вчора копали. Скільки вивітрюють вологи, скільки висушують. Ось вам дивіться, яка чудова пшениця. Чудова. Просто проблема трохи з мухою, ну це, ну, логіка в тому, що зелене поле оце одне на окружність десять кілометрів. І вона це бачить, муха, де, де воно ці зелені колір, це і злітається вся муха, летить в льоті і сідає. Так що ми цю проблему зараз вирішимо, я думаю. А просто я хочу науважити хлопцям, які сіють СЗшкою і роблять цілу кучу операцій для того, щоб посіяла якась паршива сімдесятилітня чи столітня сівалка. сто лет тій сівалки, технології тій. І вони роблять цілу кучу операцій, щоб посіяти поле. Пшениці не треба багато, два-три сантиметра, все, вона і підошва саме головне. Вони зараз забалабенять його дисками, висушать ту вологу, яка остання є. І хочуть урожай отримати. Я кажу, що я з цим принципом вже сію п'ятий рік пшеницю цією сівалкою. Це п'ятий рік посіва. І в мене урожайність точно на тонну, до тони збільшилась кількість, ну як, урожайність. За що тільки одного прямого посіва і сівалки прямого посіва. Так, ну, отаке вам відео. Бо я ж кажу, що це просто, я зараз як на другій планеті, люди не розуміють, що для, для того, щоб посіяти, треба зробити цілу кучу операцій. І кажуть, мені це подобається. Ну, подобається, сій. Я що? А тут Нічого, ці рештки абсолютно, дивіться, просів, нічого не мішало. Куча решток, ще прошлогодня пшениця, бачите тут. Потім кукуруза і цей рік соняшник. Три, три вида решток. І пшениця в чудовому кольорі, чудова. Чудова пшениця. Оце що муха почала бити. Так що всім пока, слава Україні, слава нашим хлопцям непереможним. Ми переможемо. Поїхав я далі.